Ось прилетіли дві самки, тільки зараз на вечір. Вчора було піднято їх п'ять штук. Щось ми чотири з половиною години спостерігали. Приїхали до мене двоє товаришів. В присутність, в присутності їх ми погнали їх п'ять штук. Накрила їх хмара дождьова. Тобто накрила і все з кінцями. То сьогодні зранку прилетіло двоє мраморних. І зараз на вечір ось прилетіла біла і мраморна. Ще немає одної мармурової. Ця біла щось геть виснажена така. Чотири з половиною години ми наблюдали з хлопцями. Тобто вони були вгорі. Потім їх накрило. Двоє з утра прилетіло, а це ось зараз я їх позаганяв там вони. А це зараз на вечір прилетіли ще дві самки. Ще нема одної мраморної. Такі моменти дуже приємні для кожного голубовода. Ось така красавиця. Біленька щось вообще така виснажена геть.